Українське мистецтво не вмирає. Черговий перформанс «Поза часом» провели у місцевому клубі. Цього разу місцевий гурт презентував кавери у стилі фанк на творчість композиторів ХХ століття.
Я робив аранжування практично всі сам, але те, що чути було сьогодні, це, звичайно, діло рук не тільки моїх, це ще й хлопці з гурту, це Валентин Катков, це Ігор Драпалюк, це Ярослав Місюренко. Крім мене, також доєдналися до, до створення аранжувань. Були труднощі в тому плані, що хотілося, ну, була поставлена задача мінімально змінювати мелодії, або взагалі краще їх не змінювати, мелодії вокалу. Мелодії вокалу багато в чому а, диктують гармонію пісні. Гармонія пісні диктує стиль і так далі. Тобто все це прийшлося так нам обіграти, щоб воно і не погіршило мелодію, не змінило, щоб вона була впізнана, впізнавана, і тим не менш, щоб ми могли чітко сказати, що ми зробили своє, свій продукт.
Концерт розпочали хореографічним вступом, а представлення пісень реалізували за допомогою нестандартного підходу. Це додало неповторності мистецькому твору, захопило увагу глядача та дозволило візуалізувати музику.
Насправді я більше намагався уловити сенс музики, відчути її. Хореографія у мене ставиться дуже швидко, по відчуттям. А от слухав я багато. Потрібно повертати наше українське. Я насправді, мені соромно, але я для себе відкрив неймовірну кількість композиторів, неймовірну кількість музики української, яка крута.
До слова, досвідчені музиканти також не оминули захід. Соліст гурту «Моторола» завітав вже на другий концерт і визнав, що осучаснення музики зараз дуже на часі.
Мені не завжди подобається, коли е, наші е, сучасні, скажімо так, митці переробляють пісні на свій манер. Тобто залазять в музичну форму цих пісень, форму, яка стала, форму, форму, яку е, складали е, геніальні композитори. Хлопці е, зробили, е, скажімо так, переосмислення тих пісень е, стосовно свого стилю, і в них вийшло е, блискавично.
Такі обробки надихають і підносять на новий рівень сприйняття нашої спадщини. Поєднання сучасного звучання з українськими традиціями зачарувало аудиторію.
Дуже сподобався цей виступ, цей взагалі фестиваль. Кожна пісня дуже сильно е, торкнулася серця, так як вона українська, так як е, зараз світ, вона дуже сильно актуальна, кожна пісня актуальна по-своєму.
Дуже подобається те, що українська музика, вона відновлюється в таких трошки більш сучасних вайбах.
Кожен виступ проєкту особливий. Команда вже працює над новими аранжуваннями і планує здивувати ще не раз. До фіналу «Поза часом» відбудеться два концерти з унікальними концептами.
Наступні перформанси ми запрошуємо всіх. Це буде двадцять п'ятого вересня у дворику кав'ярні Плейс. Цікава локація, тому що Ну, ця кав'ярня в такому урбан стилі збудована. От, і нам здалося, що вона досить така сучасна і відповідає проекту, тому що ми хочемо осучаснити ті пісні, які звучали в минулому. От, ну і відповідно і дворик оформлений в такому ж стилі, і мені здається, що якраз буде цікаво послухати ці хіти в стилі джаз, от в такому дворику під горнятко кави.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.